Напередодні Великодня в Вінницькому ліцеї номер двадцять дев'ять учні, вчителі та батьки ліцеїстів вирішили привітати наших захисників зі світлим святом Воскресіння Христа.
Акція «Великодня коробка» у ліцеї пройшла вперше. Вчителі провели невеличке опитування серед учнів та з'ясували, на яких напрямках їх батьки боронять Україну просто зараз. Таким чином, допомога вийшла дуже адресною саме батькам наших ліцеїстів, які нині захищають Україну. Спільними зусиллями від кожного класу на передову для наших захисників поїхали кілька коробок смаколиків, засобів гігієни та дитячих малюнків від кожного класу. В організації великодніх коробок не менш активну участь брали і вчителі. Так, Оксана Іванівна Рибанюк, класний керівник шостого В класу, із задоволенням допомагала батькам та дітям із формуванням посилки.
Як ви відреагували на таку ініціативу?
Шостий В клас радий долучитися до цієї акції та прийняв активну участь у пересилці пакунків до своїх батьків.
Із особливим трепетом цього дня до відділення пошти приходили учні, чиї батьки нині знаходяться у зоні бойових дій. Так, тато восьмирічного Віталія знаходиться на Запорізькому напрямку. Хлопчик намалював для нього та його побратимів малюнки.
Ця посилка поїде до мого тата.
Як ти вважаєш, чому потрібно відправляти посилки нашим військовим?
Бо це дуже добра справа, і так ми можемо підтримати наших військових.
Надіюсь, нашим захисникам буде дуже приємно отримати частинку тепла свого дому. Це найменше, що ми можемо для них зробити. Кожен захисник і захисниця пам'ятали, ти не один.
Софія Касіяненко, Вінницький ліцей номер двадцять дев'ять.